У Кременчуці вже вдруге у ресторані «Вечорниці» відбувся всеукраїнський турнір з нард. За традицією, кожному сезонному змаганню організатори дають своє особливе ім'я. Цього року турнір має назву «Вечорниці». На змагання з'їхались гравці з усієї України – з Кременчука, Світловодську, Києва, Західної України.
Хотел поблагодарить организаторов, которые нас пригласили сюда. Мы вот приехали с разных городов, я конкретно с Харькова. Второй год подряд, то есть получается уже у нас турнир ежегодный. У нас несколько видов игр, направлений, так сказать, нарды. Длинные, короткие, хачапури, парник. Поэтому в каждом турнире разное количество участников, ну, в основном это там пятнадцать человек.
Ми разом. І це під час війни, як кажуть психологи, треба завжди знаходити позитивні емоції. Отут у нас величезний позитив. Ну, нам з Віктором повезло. Оця штучка так впала, що ми вийшли в фінал.
Трошки підібрався до призових близько, але не, не увійшов. Ну, в даний момент борюсь за призові в категорії, в категорії парні.
Турнір має не лише спортивне значення, а й благодійний аспект. Для участі гравці робили грошові внески, а зібрані кошти були передані на потреби Збройних сил України.
Я вважаю, що любе спортивне мероприятие, яке там трьох або чотирьох і більше осіб, якщо збирає, то це потрібно хлопцям допомагати. Люди донатять, це добре. Ми будемо віддавати гроші сто двадцять восьмій бригаді, це Запорізький напрямок, і ми їм допомагаємо регулярно.
Серед учасників були і нові шанувальники гри в нарди, і люди, які не пропускають жодного турніру. Денис Головатенко зі Світловодську минулого року став чемпіоном турніру.
Я каждый год принимаю участие везде, там, в Киеве, в Харькове раньше ездили. Поэтому я стараюсь не пропускать. Но в прошлом году так сложилось, что я занял все первые места, да. В этом году все третьи. У нас три турнира было там, по длинным, по коротким и, и парни. Да. Вот по этим турнирам третье место. Не хватило совсем чуть-чуть.
Цього року у форматі короткі нарди перемогу здобув Святослав Кивачук з Дніпра.
Ми вітаємо нашого чемпіона по коротким нардам. Це Свят, він з Дніпра, Дніпра уже, е, який вже? Другий чи третій раз вже береш?
Що виграю?
Чемпіон, чемпіонство.
Третій.
Третій. От, ми його вітаємо.
Враження, звичайно, дуже добрі. Але радий не скільки перемозі, скільки що ми тут зібралися знову, незважаючи на важкі часи. Бо ми всі ми суперники, але ми всі друзі вже. І <laughs> найцінніше саме зустріч і змагання, а не, там, а не кубки.
Друге місце у коротких нардах посів Владислав Щабликін з Харкова, третє – Денис Головатенко зі Світловодську. У довгих нардах переможцем став Петро Шарапенко з Києва. Друге місце у Віктора Тесалова – Харків, третє у Дениса Головатенка – Світловодськ. У форматі хачапурі призові місця у харків'ян. Перше місце – Василь Кавун, друге – Олександр Фельфовський, третє – Віктор Тесалов. У парних коротких нардах перше місце у Костянтина Осовського та Сергія Доценка з Києва, друге у Джихуна Пашаєва та Володимира Нікіфорідіса з Кременчука. Марія Бердаєва, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.